Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Олена, і сьогодні у відео ви бачите таку сіру коробочку, а це означає, що рубрика «Порожні баночки» або відгуки про використану продукцію. Я вважаю, що така рубрика досить корисна є на просторах YouTube, тому що вже можна визначитись об'єктивно, дати оцінку тому чи іншому продукту. Довго затягувати не буду і розпочинаю. І так, щойно з жару і з пилу я пофарбувалася. От прям 31 березня знімаю порожні пляшечки за березень місяць. Нарешті до мене дійшли руки. Значить, ось таку фарбу я купувала в магазині Єва Офлайн. От, називається фарба Колібрі. Написано, що вона стійка, інтенсивний насичений колір, чарівний яскравий відтінок, максимальне зафарбовування сивини. Темно-коричневий я для себе обрала 2.5. Ось тут ще є інформація, що сюди входить, який склад, компоненти. Я брюнетка. І для мене це відтінок. Не знала, що в мене вийде, як то все має відбуватися. Тому що я завжди вибираю відтінки такі, що пов'язано з кавою. От, а тут же ж темно-коричневий. Ну, я хочу сказати вам, що ось такий колір, <laughs> як є на цій жіночці представлено, такий в мене, в принципі, і вийшов. Якось у влозі я вам покажуся, або ще в якомусь наступному відео ви в мене обов'язково побачите. Щодо самої фарби, вона має досить таки активний аромат. Сюди входило в цей набір, так, ось таких дві стійкі сашети самої фарби в об'ємі по 25 мл. Ось так це все виглядало. Далі, тут були рукавички, але я вам ще тоді розповідала, коли я цю фарбу купувала, що я їх для іншого використала. Далі, сюди входив ось такий крем-окислювач, теж дві штуки по 25 мл. І також сюди входили ще, що мене дуже, мені навіть, по-моєму, Іруся написала, що не бачила ще такого. Так, це я не це витягнула, хотіла вам показати. Що от такий шампунь-бальзам. Теж сюди входило дві штуки, ну наразі мені знадобився тільки один від Green Way. Цей шампунь-бальзам 2 в одному для всіх типів волосся, інтенсивне живлення та зволоження з медом та липою. 15 мл, і мені його вистачило на одноразове використання. Ось тут така інформація. Справді, цей шампунь піниться, прям як шампунь, все гарно доочищає. Єдине, що в мене, от бачите, вибачте за мій манікюр, тому що от все відмилося, все чудово з рук, хоча навіть в рукавицях було, але десь Зафарбувала собі нігтеву пластину, зараз піду, подумаю, що як я її маю відчистити. От це єдиний такий нюанс. Щось десь та й мені, бачите, профарбувалося, але це не критично. Можливо, зараз піду собі якийсь легенький манікюр зроблю і це все вичищу. Так, волосся після цієї фарби досить таке жорстке. Я взагалі не люблю всяких шампунів фіто, от, тому що це моє волосся так, ну, не дуже його добре сприймає, воно тоді таке більш жорстке робиться. От, і важко його вкладати. Я, звичайно, ще після сушки наносила свою олію на таку добряче, таки не на корені, але все ж таки майже по всій довжині волосся, щоб трошечки пом'якшити саму волосину. От, значить, що в нас по факту виходить? Цих дві штуки, значить, 50 і 50. 100 мл фарби на мою довжину мені вистачило. От в мене десь середня довжина волосся. Ну, ви мене бачили, то знаєте. От, тому, чи повторювати буду цю фарбу, то я не впевнена, не знаю. Тут написано, що вона має 4 олії, плюс вітамін С. І що мене вже, так знаєте, я вже збиралась фарбуватися, і що мене тут так трохи занепокоїло, що тут крем-фарба може містити ось оці от компоненти, фенілендіаміни, аміак, дивись склад на коробочці. Так, тут, звичайно, от склад є, все, що можете ви прочитати. Також, звичайно, є інструкція, де пропонується тримати цю фарбу 10-15 хвилин. Потім вони пропонують цю фарбу ще розчесати гребінцем, тобто пройтися. Так, все ж таки все викину. От, пройтися гребінцем, тобто ще розчесати і тримати її, ще 10-15 хвилин. Але я десь через 15 хвилин взагалі змила цю фарбу, тому що я відчувала, що моя шкіра голови, тобто виникло якесь таке пощипування, печіння. Я трошки, знаєте, так злякалася і думаю, ні, я не буду того нічого більше робити, змиваю. Тобто був такий момент. Я пробу на алергію не робила, але, в принципі, я фарбу змила з волосся, воно все дуже гарно мені промилося. Вода така була, знаєте, як тут цибулиння, шкарлупку з цибулі варите. Такий насичений колір ще досить довго так стікав, я досить довго це все виполіскувала. Ну, звичайно, як звичайне фарбування. От.
Взагалі не думала, що воно мені якось зафарбується, але фарба лягла на волосину рівномірно, тобто з якимось таким легким відтінком такого коричневатого кольору, темно, все чудово вийшло саме фарбування. От, чи повторяти буду, я не знаю. От такий наразі мій відгук. Ціна бюджетна, а що можна хотіти від бюджетного продукту? В принципі, знаю, що на просторах Ютубу цією фарбою користуються, всім все підходить. Зараз в мене алергічної реакції ніякої немає, то, в принципі, дуже багато часу я приділила цій фарбі, але хотіла максимум вам про неї розповісти. Так, наступний засіб, який я вам покажу, це ось такий препарат, називається Бівел, це дієтична добавка, підтримка імунної системи. От, бачите, в мене тут навіть зазначило, що 15 березня ми почали її пити, тобто ми десь приблизно 2 тижні вже її п'ємо, сьогодні 31. До нього входить ось така ложечка. Це нам прописувала наш сімейний лікар. І, звичайно, я цю баночку вже не буду тримати, тут десь наше отак залишилося цього засобу ще на декілька використань. От, 120 мл об'єм. Купувала в нас в аптеці, наші вітамінки закінчилися, і сімейна каже, ну тоді візьміть собі щось таке в наших аптеках, хоча це виробник не, я думала, що це вона рекламує нашого українського виробника, але насправді це виготовляється в Словенії, от країна походження. От, що сюди входить? Сухий дріжджовий фермент, вітамін С, цинк та вітамін Д3. Ось в таких дозуваннях. Ми п'ємо по 5 мл, тобто ця ложечка, яка призначена, всередині вона має 5 мл. Так, сюди входить цукор, я бачу. Ну, але я і вітаміни, мультивітаміни теж часом даю дитині з цукром, то нічого. Ніяких побічних реакцій немає. Якось добре все перенесла. Ну, в зв'язку з тим, що ми якось прохворіли, то такі засоби для підтримки імунної системи я періодично даю, тим більше перехід з зими на весну, а вітамінози, таке інше, то я вважаю, що таке для дітей корисно. Ну, тут же кожен для себе обирає. Так, також, так і для своєї сім'ї. Закінчився в мене ось такий засіб, це зубна паста White and Glow. 2 в одному. Я вам її теж в покупках своїх показувала, вона йде якби відбілююча. І нарешті в магазині Єва з'явилися такі пасти. Можна взяти навіть з собою, тому що досить тюбик такий невеличкий, тут, по-моєму, 25, 24 навіть грами. Ось вона йшла звичайного білого кольору, очищала дуже добре ротову порожнину, зубки здавалися набагато білішими. Мені ця зубна паста сподобалась, маю ще інші і при можливості буду собі повторяти ще якісь інші засоби з цієї серії. А тепер давайте ми з вами плавно будемо рухатись до моїх баночок. І так, ось такий колаген. Я замовляла його на IHERB, бренд Doctor's Best. От, тут 200 грамів. Це колаген першого та третього типу. Я в одних своїх відео розповідала. Це бичачий колаген першого і третього типу. Він краще засвоїться людським організмом. От, і, в принципі, мені подобалось його вживати. Тут ось така мірна ложечка, яку я зранку натще за 20 хвилин перед їжею давала цю мірну ложечку, потім даю вітаміну С, чайну ложку меду, теплою, комфортною для пиття водою заливаю це все, розмішую і за 20 хвилин до їжі я стараюся цей колаген випивати. От, і я вважаю, що ви мені часто пишете за мою нігтєву пластину, що прям френч <laughs> в Олени. Ні, це я вважаю, що це все заслуга ось таких вітамінів, добавок, які вживаються попри їжу, тому що завжди мені здається, що часом відчуваю, що бракує мені от такої, знаєте, твердості того нігтя, але <laughs> зараз воно в мене все присутнє. Отже, такий колаген я зараз ще маю у використанні. Ось так він виглядає. Буквально сьогодні відкрила, бо часто буває так, що кажуть: ой, показуєш сто разів одну і ту саму баночку, ні, не показую. От, тут такий порошечок, там всередині є така картонка, ну, це для вологи, так, щоб не було. Ось такий порошечок, дуже добре він розчиняється водою. І ще цю баночку <laughs> мою ось цю побачите, звичайно, я буду ще залишати неодноразово вам відгуки про цей колаген. От, і буду робити перерву. От, на літо, а там далі побачимо, як воно буде. Так, рандомно буду брати так баночки прямо з коробочки, корзинки. Це інтимний гель від Unice. Значить, тут у нас є екстракт ромашки, якась там формула, збалансований pH і не сушить зону інтимну, так, і pH 4,2. Значить, тут цілих 500 мл. Я дуже довго ним користувалася. Легкий, приємний, нейтральний такий аромат, абсолютно ненав'язливий, консистенція як кремова.
Ось тут є вся детальна інформація різними мовами, ви собі можете <laughs> ознайомитись. Єдине, що мені на дуже довго його вистачило, він мені, чесно кажучи, вже й набрид. От, але довикористала, тому що тут, бачите, в червні вже виходять терміни. От, зручний дозатор, в принципі, проблем з милом не було. Єдине тут об'єм. Як для мене одної, це за дуже довго. Я, напевно, більше року таким милом цим користувалася. А так, то досить таки гарний засіб. Якщо ви отак любите купити одну баночку і користуватися нею там, ну так, скажімо, дуже довго, то він вам підійде. А якщо ви людина, яка любите щось тестувати нове, то для вас одної цей засіб мені дуже надовго його вистачило. Це при тому, що я і користувалася ним і зранку, і ввечері. От, тому <laughs> сам засіб непоганий. Була б в мене компанія, там мама, сестра, донечка, <laughs> тобто було б більше людей, він би нам, звичайно, пішов набагато швидше. А так, кажу, для мене одної це дуже задовго. Так, ще один засіб вам покажу. Це Chanticleer, марсельське мило, універсальний засіб. Що тут про нього довго говорити? Він в мене якось теж дуже швидко закінчився, тому що плями на штанах, на одязі часом бувають, дуже гарно все вимиває. І я вже вам говорила, єдине мене вбиває аромат. Пробувала чистити ним решітку. Тут фактично намальовано, що можна ним очищати жирні будь-які поверхні. Тут, бачите, навіть і для мотоциклістів от він підходить. Але все ж таки мені такі спеціалізовані засоби для миття, а от той самий від Фармасі засіб від жиру, та, він мені набагато більше подобається. Цей все ж таки я би рекомендувала суто тільки від плям. От. Тому поки такий мій відгук. Далі. Закінчилось мило ось таке кремове Fresh Juice, брала в АТБ по якійсь хорошій ціні. Камелія з олією камелії, 460 мл об'єм. Воно було таке середньої густини, кремове. Мені так, Ельфа Фарм виготовляє, це наш український бренд. І єдине, що тут мені не дуже сподобався аромат. От, та екстрактом маракуї. Не дуже сподобався аромат, якось до того я брала з іншим ароматом, то все нормально було. А так, на відміну, ну, можна пробувати, можна брати. Ось, перед ось цим бівелом у нас були смурфики, ось такі для імунної системи. Теж замовляла я це на IHERB, можна з 3 плюс років. Ось по дві Жуйки доця їла, жуйки, та, бо це тут такі желейки. Теж тут є, бачите, різні вітамін С, вітамін Д, цинк, от їхнє дозування. От такі жуйчики, залюбки дітям дуже подобаються. І вона їх з задоволенням зжувала. Маю надію, що трохи воно там їй щось і помогло. Так, буквально сьогодні в мене закінчився ось такий препарат, це Q10 від бренду Swanson. Тут дозування 30 мг, і в покупках з iHerb і інших я вам показувала, що в мене такий препарат купують. Потрібно було вживати зранку, по-моєму, навіть під час їжі можна, ну та й в обід можна, чому тільки зранку, не знаю, тому що я вживала тільки зранку. От. Тому були такі капсулки для покращення серцево-судинної системи. Кажуть, що коли перехворів на ковід, то вони якось покращують стан організму. Ну, маю надію, що я трохи таки собі покращила <laughs> свій стан. От. Наскільки це можливо. Далі закінчилась в мене ось така піна by Bad Hair. Це в Єві я купувала. Піна для гоління з кокосовою олією. Дуже приємний аромат, гарна така пінка утворюється. З дозатором ніяких проблем немає. От, шкіра після гоління гладенька, інколи навіть не хотілося нічого наносити, там додаткових якихось засобів, там кремів чи олійки. Дуже приємний аромат, все гарно. Зволожує та пом'якшує, запобігає сухості, так, це може підтвердити, пом'якшує волосся при голінні. Ну, цього якби я не знаю, чи пом'якшує, чи не пом'якшує, ну, але коли один раз проводила так бритвою, то все ніби гарно забиралося з одного разу, захищає від подразнень та почервоніння. Так, з ним ніяких подразнень, ні почервонінь з цією піною немає. Ну, але тут, мені здається, ще й від бритви багато чого залежить. От. Гарний засіб, і в мене така ж стоїть у використанні, та й в покупках я вам її показувала. Ще одна велика баночка – це Smart Life, компанія Farmasi. Я знищу будь-які неприємні запахи. От, дуже приємний аромат, користуюся задоволенням. Знову ж таки, в мене є такий засіб зараз у туалетній кімнаті, 300 мл. Зараз трошечки <laughs> відстала і не замовляю в каталожних компаніях, от, але хочеться підтримати українського виробника, і тим паче компанія Farmasi дуже часто на вихідних пропонує різні акції, безкоштовну доставку. Єдине, що там потрібно набрати там на певну суму на 900 гривень, і тоді буде безкоштовна доставка, але такі акції бувають часом на вихідних. От, поки в мене є така піна, користуюся. От, зберусь, то ще, можливо, щось і прикуплю. Дуже приємний аромат.
В кого якісь алергіки чи тварини в хаті, то можу рекомендувати. Вони справді оцей аромат знищує, якось так нейтралізує і залишає такий досить приємну свіжість. От, далі, так, давайте я підсуну свою корзинку ближче. От, покажу вам ось такий засіб. Це мені Віка поклала я там робила в неї в магазині замовлення, і вона мені поклала ось такий презент. Це маска від Масіл 8 мл, 8-секундна маска, яка діє за 8 секунд. От, у мене ще один такий пробничок є в використанні. Цієї масочки мені вистачило на два рази. Волосся після неї таке гладке, бо я наносила тільки на кінчики. От, посічені кінчики, здавалось, ніби так, як вона запаює. От, приємно було потім розчісувати волосся, таке якесь розсипчасте було. В принципі, це корейський якийсь бренд. От, непогана маска. От, буду ще пробничок використаю. Ну, повну серію я навряд чи буду купувати, але чого, можливо, колись таки і спробую повну версію, тому що знаю, вони продаються ще у великих пляшках. Так, на днях використала ось такі патчі гідрогелеві. Це мені моя подруга, яка з Німеччини поверталася у Харків і їхала через Львів, подарувала мені таку, вона тоді якраз перед моїм днем народженням переїжджала у Харків, і ми зустрілися, і вона мені, значить, подарувала декілька засобів. Ну, вони, звичайно, в пробничках такі були, але дуже приємно було спробувати, тому що ці засоби вона купувала там в Німеччині. Це ось такі гідрогелеві патчі, написано веганська формула. І я гуглила, такі патчі можна замовити на мейкапі. От, вони мені сподобалися. Сподобалися тим, що зараз я навіть їх зберегла, вони йдуть, ось це така картонна коробочка. Вони йдуть ось в такому пакуванні, і вони йдуть, так, вони вже тут, напевно, підсохли трошечки, бо я десь їх два дні тому використовувала. Бачите, такі товстенькі гідрогелеві. Добре тримаються так, знизу під очима, так, на вилицях. От, і добре зволожують, десь можна з ними ходити навіть і хвилин 20 до півгодини, тобто вони через свій ось таку напитаність, через свою таку якусь поживність, та, і завдяки тому гідрогелю, в принципі, добре тримаються і добре зволожують, досить довго зволожують, тобто відчувалося, що там, знаєте, вони там от приклеїлись і зволожують, напитують і вирівнюють якісь дрібні зморшки. Таке я щось побачила. От, припухлості забирають патчі, тому час від часу Користуюсь такими штуками, і ці мені сподобалися. От, ще раз покажу вам бренд. Ось так вони виглядають. Тут перекладу, звичайно ж, ніякого немає, але якщо ви прогуглите ось цю назву і проб'єте в гуглі патчі, то вам вони, звичайно ж, вистрибнуть. <laughs> І на мейкапі можна буде собі їх замовити, кого цікавлять. І покажу вам ще один такий от засіб. Це бальзам для вуст від нашого українського бренду Color Intense. Ми вже тут тільки як не могли, я тут донечці трохи допомагала використовувати. І дуже приємний такий, знаєте, полуничний, навіть суничний аромат. Це така дитяча забавка в формі <laughs> морозива, але досить приємна, смачна на смак. Ось тут написано, от, скільки тут його було 6 мл, але я якось накупила досить багато бальзамів для вуст для донечки, і вона ними залюбки користується. І ось один закінчився. Це ми вже не могли звідси, він був такого от гарного кольору, ми звідси вже нічого не могли дістати. От все, що могли, то відколупали. Гарно давав зволоження, от якийсь такий приємний на смак, так, і ну, така для дітей, чому б і ні, навіть для мене було це досить цікаво спробувати. Так, що я ще вам покажу? Тут з мене заховався ось такий засіб. Це засіб для очищення шкіри голови з активованим вугіллям Detox and Repair від нашого українського бренду About Hair. Тут 20 мл об'єм. І що я хочу сказати, що цього засобу мені вистачило на один раз. Цей засіб був такого темнуватого кольору. Ось такого темнуватого кольору з часточками, дуже мав приємний аромат, гарно очистив шкіру голови. От, і що ще я хотіла сказати, звичайно, після цього засобу я ще використовувала шампунь. І дуже зручно, що наші українські бренди виготовляють ось такі міні-версії, тревел-версії, можна навіть так сказати, що можна навіть взяти десь з собою в поїздку. От, хто ви там їдете на декілька днів, щоб добре очистилась шкіра голови, хто цього потребує. В принципі, я такими засобами користуюся, і вони мені подобаються. Там ще, по-моєму, є одна версія, якщо я не помиляюся. А якщо я помиляюся, то ви мене виправте, будь ласка, в коментарях. І цікаво було спробувати. Ще, звичайно, буде гарна ціна, то куплю такий засіб. Мені просто було один раз цікаво протестувати. Мені сподобався цей засіб. От, так що придивіться, хто не бачив. Вони якось так внизу стоять у нас на поличках у Єві, що ці засоби дуже важко там, знаєте, загинатися за тою от мініатюрою. Там і шампуні стоять, і кондиціонери для волосся. Але якось я зайшла і побачила саме цей засіб, і так навприсідках <laughs> вхопила його і І вони досить бюджетно коштують, тому що це мініатюра, там буквально щось до 30 гривень, по-моєму, ось така одноразова штучка. Так, що в нас тут ще залишилось? А в нас вже більше нічого і не залишилось. Це все на сьогодні. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро у моїх наступних відео. Всім па-па!